Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді чергова наша новиночка – це дисково-стрічковий шліфувальний верстат. Маркировка його B D S триста вісімдесят. Відкриваємо і дивимось. Перше, що ми бачимо, це як він лагідно і з любов'ю та турботою упакований. Ось так виглядає наш верстат. А це його комплектація. Блок для дискового шліфування, пристрої для пиловидалення, упор для стрічкового шліфування, рухомий стіл та транспортир, якщо вам треба зробити якийсь кут. Також набір ключиків і трохи гаєчок з шайбочками. Збирання нашого верстату починаємо встановлення кожуха на дискове шліфування. Для цього в нас є три коротеньких гвинтики і кріпимо їх за допомогою викрутки. Наступним встановлюємо шліфувальний диск. До речі, вибачайте, наліпку я вже сам приліпив, ви не побачили. Вона в комплектації йде окремо. Встановлюємо далі. На валу є виточка, на диску є сухарик, котрим ми кріпимо сам диск. Одягаємо. У кожуху є спеціальний отвір для того, щоб закріпити диск. І ключиком, котрий йде в комплекті, затягуємо сухарика. Затягуємо добре. О! Є. Тепер можемо встановити пристрій для пиловідведення. Також є чотири гвинти. І встановлюємо за допомогою той самої викрутки. Діаметр диску сто п'ятдесят міліметрів. Ну а зараз давайте одягнемо наш диск. Якщо заводити обережно, можна не знімаючи кожуха. Якщо не виходить, прийдеться зняти. Наступним встановлюємо стіл. Якщо він нам потрібен на дисковому шліфувальному кругу, встановлюємо його в спеціальний отвір та затягуємо гвинтом. Якщо він, цей стол, нам потрібен на стрічці, він встановлюється, коли стрічка в нас вертикальна. Для цього є друга штанга з отвором. Встановлюємо сюди. Також кріпимо гвинтом. Але зараз ми його встановимо на диск. Для цього в комплекті є спеціальний ключик. Виставляємо стол і потроху затягуємо.
При виставленні столу не забувайте про регулювання зазору. Якщо у вас буде маленький зазор, буде терти сам стол. Якщо зробите великий, а у вас мілкі деталі, буде незручно його тримати. Тому обирайте десь від двох до семи міліметрів. Наступним ми встановлюємо ось цей упор. Краще, коли цей верстат розташований ось в такому положенні. Для того, щоб встановити цей упор, викручуємо оцей болт. Беремо ключ та відкручуємо його повністю. Встановлюємо в отвір і прикручуємо на місце. При встановленні цього упору звертаємо вашу увагу, щоб оце місце попало в паз на пластиковому кожуху. Тепер прикручуємо. Для чого потрібен цей упор? Для того, щоб при роботі із заготовкою ви не тримали саму заготовку, а вона уперлась в цей упор. І вам тільки притискати згори до вашого розміру чи до вашої чистоти поверхні. Вмикаємо, демонструємо. Якщо наша стрічка не розташована посеред столу, ми це можемо виправити за допомогою цього вертлюжка. Для цього вмикаємо наш верстат та, користуючись вертлюжком, центруємо стрічку на столі. Все, налаштування завершено. Наступне налаштування – це стол. В даному випадку він на диску. Відкручуємо оцей вертлюжок і виставляємо потрібний нам кут нахилу від нуля до шістдесяти градусів. Звісно, після цього ми знову налаштовуємо зазор. Вмикається верстат натисканням зеленої кнопки, вимикається натисканням червоної кнопки. При цій роботі дуже багато пилу, тому наш, назвемо його пульт керування, під силиконовим захистом. Верстат ми можемо встановити як стаціонарно, так і на поверхню, якщо нам не треба його кріпити стаціонарно. Він оснащений гумовими ніжками. Ці гумові ніжки запобігають ковзанню та гасять вібрацію. На столі є паз. В цей паз вставляється Назвемо його транспортір. Цей пристрій допоможе нам встановити потрібний нам кут нахилу для обробки нашої заготівки. Кут нахилу шістдесят градусів в обидві сторони. В залежності від того, на якому столі ми працюємо, оцей кутовий патрубок ми можемо встановити або на цей стіл, або на цей стіл. Сюди під'єднуємо пилосос, і в нас все чисто і без пилу. Ну і звісно, якщо у вас є такий інструмент, прийде час, коли треба буде міняти стрічку. Перше, що ми робимо при цій операції, вимикаємо інструмент із мережі. Після цього викручуємо один, два, три, чотири гвинти. І ще два послаблюємо. Після цього знімаємо кожух. А для того, щоб послабити стрічку, натягуємо оцей важіль і стрічку можемо зняти. Розміри цієї стрічки дев'ятсот чотирнадцять міліметрів на сто. Встановлюється ця стрічка, звісно, в зворотньому порядку. Але якщо ви придбали стрічку, на котрій є стрілки, звертайте на це увагу, як вона повинна обертатись. Одягаємо на стіл, опускаємо важіль. І при встановленні кожуха не забувайте, що упор повинен попасти ось ці пази. Ну і звісно, після того, як ми замінили стрічку, треба перевірити її центровку на столі. Якщо потрібно, центруємо її за допомогою цього вертлюжку. А приводить в рух наш верстат двигун, асинхронний двигун потужністю триста вісімдесят ват. На цьому знайомство із цим дисково-стрічковим шліфувальним верстатом ми закінчуємо. Маркировка його, нагадаю, B D S триста вісімдесят. Робити цей верстат може з будь-яким матеріалом, як з металом, з деревом, з пластиком, з чим завгодно. Для кого він цікавий? Та для тих, хто полюбляє робити щось своїми руками. І це щось повинно виглядати файно. Якщо відео вам сподобалось, чекаємо вподобайок. Якщо зацікавив вас цей інструмент, будь ласка, до нас на сайт. Там ви зможете придбати не тільки цей інструмент. Ну і взагалі, якщо є питання, пишіть в коментарях. А так на все добре. Все буде Україна, бувайте здорові. До нових зустрічей!